1 грудня – Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Лідерам шкіл міста та представникам міської ради старшокласників «Нова хвиля» у середу у Центрі практичної психології та соціальної роботи запропонували обговорити толерантне ставлення до людей з ВІЛ-статусом та про те, як запобігти ймовірним конфліктам та не порушувати права хворих.
Людина, яка толерантно ставиться до інших, яка розуміє права інших людей, вона якимось чином намагається вирішувати важливі для неї якісь моменти в житті неконфліктно все ж таки.
Під час бесіди старшокласники більше дізналися про саму хворобу, шляхи її передачі. Фахівці також навели слухачам статистичні дані. Вони сподіваються, почуту на цій зустрічі інформацію учні шкіл за принципом «рівний рівному» передаватимуть своїм одноліткам. На думку психологів, суспільство поки що не готове свідомо спілкуватися з хворими на СНІД ВІЛ-інфікованими. Людям страшно, адже поки вони не збагнули, що інфекція не передається у побуті. Психологи запропонували старшокласникам пройти маршрутом безпеки і дізнатися, як можна убезпечити себе від захворювання.
Це стосується не лише інфекції, там, вірусу імунодефіциту людини. Це може бути туберкульоз, це може бути венеричне захворювання. Тобто, взагалі, безпека така, як вона є. Важливо пам'ятати, що це не сама страшна хвороба, так? Але якщо у людини є таке постійне усвідомлення своєї відповідальності за своє здоров'я, так, то це може бути маршрутом безпеки не лише пов'язаним з ВІЛ.